Всім привітулі! Зараз з вами ми будемо готувати кролика. Кролика у сметанному соусі. Я його замочила на ніч в воду з оцтом. Нарізаю дві цибулі і моркву півкільцями. Готувати я буду в мультиварці і ставлю режим смаження. Беру кокосову олію. Це рафінована <laughs> кокосова олія, промазала. Ось так трохи підсмажимо, підігріємо. Навіть зараз трохи додам води, щоб воно в мене не горіло. Мені треба, щоб воно просто дало аромат, свій смак віддало. Тут вже починає все пахнути, додаємо чесник, італійські трави. Як смачно пахне, ви собі тільки уявіть. Сметана. Можна було би більше, але це вся. Посолила тут ці шматочки, викладаємо сюди. Я ставлю режим холодець, дивіться, всього лише 20 хвилин. Ставимо старт, перемішуємо. Треба, щоб лучок, все це гарно отак от потрапило повністю на все м'ясо. Додаю трошки ще підсоленої води, щоб було в чому тушитися. Це у мене мультиварка, скороварка. Тому під тиском за 20 хвилин кролик буде дуже м'якенький. У мене квасоля, нут, горох за 20 хвилин там варяться просто в пюре. Тому м'ясо теж дуже класно готується. Купіть собі скороварку, мультиварку, і ви будете просто набагато швидше все готувати, добріше, корисніше і економніше. Ось.